Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось черговий день, який Бог подарував нам. І ми зійшлися знову, щоб попрацювати на нашому будівництві. Команда сьогодні велика, є багато людей, які будуть трудитися. Є сьогодні майстри, які будуть працювати на даху. Погода сьогодні гарна, сонячна. Тому будемо планувати, старатися як можна більше зробити нашої праці. Ось так зранку зійшлися брати, щоб поспілкуватися, поговорити, кави попити і підготуватися до роботи. Така праця, таке спілкування, така робота, я вам скажу, дуже сильно об'єднує, зближує людей. Люди мають можливість поділитися своїми думками, разом працювати, спілкуватися цілий день. Потім зустрічаються десь так, як ніби ближче, дружніші, чим до того були. Ідемо всі разом на загальну ранкову молитву. Сьогодні у нас особливий день одного з наших працівників. Сьогодні день народження.
Господи, ми дякуємо Тобі за день, який Ти додаєш до нашого життя. Ми дякуємо за здоров'я. І Ти видиш наші плани продовжити працю на цьому будівництві. Це особлива праця, відповідальна. Тому молю, благослови, збережи, Господи, від всього неприємного, травм, каліцтва. Дай силу мудрості звершити цю працю до кінця. Це все ми просимо в ім'я Твоє. Амінь.
Нашому пастирю Михайлу Андрійовичу сьогодні виповнилося 73 роки.
Новина, що у вас сьогодні день народження. Це правда?
А хто вам таке дав?
Ну, Прийшли на те, Від цього колективу ми хочемо вас поздоровити,
Казати тільки правду казати.
Дякую.
щоб ви були здорові, Боже благословіння.
А ну чекай, акордеон привезуть, 2 минути.
Щоб вас Бог благословив. І дякуємо, що ви у нас є.
Дякую.
Брат Міша, Божих благословень, здоров'я.
І
Щоб ви цементом розчитають.
Так, цемент.
Довгих років життя ще.
Довгих не треба.
Та я вас вітаю теж.
Ой, о!
От, якщо я дотулився до вас, значить будете ходити рівно.
Аби так було, би Бог так дав.
Віра, Юра. Віра.
Як приємно бачити такі моменти, додають радості в житті, щасливих хвилин. Пастор наш майже всі дні був на будівництві, та ви самі тому свідки. Працював майже з усіма в міру своїх можливостей. Хай Бог благословить його надалі життя. Дуже довгий час, майже 30 років, він прослужив пастором нашої церкви.
І вже старий.
Дуже важка праця, дуже багато потрібно мати мудрості, терпіння. Якщо у кожного з нас є сім'я, є діти, ми вирішуємо проблеми. Оце десь те саме, тільки сім'я, яка нараховувала до війни майже 400 чоловік. І кожен зі своїми проблемами, кожен хоче отримати пораду. І як часто буває, ця порада потрібна нам не тоді, коли нам добре, а коли нам погано, коли важко. Тоді ми біжимо до церкви, до Бога, до пастора. Недаремно в народі кажуть, як тривога, то до Бога.
Опозорився.
Я думаю.
Давай, давай, давай. Олешка, підтримуй, Олешка, Олешка, є!
Тримай, тримай, Вовк.
Добре, що нічим не зачепився.
Ні, так, обертай.
Так, а далі воно піде легше. Це головне початок.
Вже ні, все.
Бо я думав, що тобі не хватить
Треба енергії не хватить, треба до другого ранку чекати.
гідравліки, щоб піднятися, думав, поможе,
Ні, я розчитав, що я маю хватило це і.
але то підставив.
А ти підставив, ну.
Хлопці, це все добре, він просто сметанки не взяв дві ложечки зранку.
Оп, оп.
Ні, дві лишні взяв.
І для
А може дві та й завихало назад йому.
Дві лишні взяв ти.
Це листок.
не добрав, наверно.
Ну, але я мав ім'я, я вже розчитував, що мені хватить.
Та мав, але не мав, не міг.
О, ну.
От в чому діло. Ти мав.
На все время треба.
Правильно.
Дві ложечки не хватило до того, для гідравліки, щоб працювала.
Ну він не вовремя, знаєш, підтримав.
Під себе.
Да, да.
Ні-ні, я так ім'явся, і я чувствував так, що я зараз раз і зато ловлюся.
Прыжок.
Я вже розчитав, що я ловлю.
Ти прыжок як ніндзя, а то я все спортив.
А ти?
Ай.
Ну нічого.
Ти береш Вовк?
Я думаю, нам сьогодні вдасться
Діма, тримай добре, камера все фіксує, знімає.
поспілкуватися з пастором,
Так, так, Вовка заходив вправо.
і він нам більше
Отак, трошки вліво.
Лиш не вліво дивися, Вовку, вліво не заходи.
розкаже про своє служіння. Ось такі моменти на будівництві.
Да.
Це про те, що я говорив, що вони зближують.
Різко перестроївся, я тобі скажу.
Ну це на вулиці. <laughs> Ну я не
Задача наша сьогодні
Взяв та й каже, вже накрили, він каже, Пантелеєвич, Стьо, тече, він каже, тече. Каже, ще якого стьоку хочеш?
Олег, бери.
це накрити нашу будівлю, як ви вже зрозуміли.
Тримайте так. І розвертайте.
Все сьогоднішнє відео буде пов'язано з дахом, накриттям металочерепицею. Її треба сьогодні всю подати наверх майстрам, які вони її там закріплять.
Ходи, Олег, ходи. Я так зрозумів.
Що остальні трохи порозходили.
Ти ззаді ловиш, натягаєш даш по шапці лиш кепку.
Ось такий спосіб ми цю проблему вирішували. Досить просто, зручно і швидко. Директор нашого будівництва вирішив подивитися зверху, як ідуть справи.
То як тобі ножки не трясуться, Віть?
Я вам скажу, 56 років і так триматися на такій висоті, на даху. Молодець. А майстрам привичне, звична справа. Ходять собі як по землі. Ось таку керамплитку ми закупили для нашої підлоги. Брати продовжують працювати у нашій вбиральні.
Віктор Григорович сьогодні допомагає нам теж. Дякуємо тобі, друже. Зараз ми поспілкуємося з нашими братами-волонтерами, які зараз на сході привезли допомогу нашим військовим. Розпитаємо у них, як їхні справи, як їхня дорога, як справи у наших хлопців, які захищають нашу країну від ворогів.
Ти що зварив, що ти куштував?
Алло?
Ну, де ви вже, брати?
Ми зараз знаходимося в Костянтинівці.
Як у вас там справи?
Нічого, все хорошо. Класно все сьогодні вийшло.
Те, що запланували, здійснили? Воплотили в життя?
Да. Були. З тими, з ким планували зустрітися, ми зустрілися. Навіть зустрічалися з Владом.
Да, ну і як він?
<laughs> Нічого, воює.
Да.
Поговорили, да, завезли продуктів йому.
Да.
Да, передавав вітання всім, Володю, вам.
О, да.
Каже, кого там, да, з ким я працював, каже, передаш вітання.
Дякуємо, дякуємо.
Також були з Маїним сином, з Віталіком, сестри Вери, да, з Котовської.
Да. Ага.
Угу. Були сьогодні ще з одним нашим теж односельчанином. Це Максим Володі, це що біля вас, сусіда.
Ага.
Сусід. Да. Ну він ж в іншому селі, там він женився, то в іншому селі живе. Але ми з ним сьогодні зустрічалися також.
А з Тодочучком не були?
Ні, на жаль, з Андрієм ми не можемо зв'язатися вже 2 неділі.
Угу.
Да. Ну, надіємося, що зустрінемося. Він казав, що не переживайте, якщо я не відповідаю, значить, в мене робота.
Угу.
Так що, каже, не переживайте.
А з братами були?
В Покровську ми зустрічалися знову з регіональним пастором Ніколаєм Івановичем.
Да.
Да. Він також знову передавав нашій церкві вітання. Дякую за те, що працює наша церква і взагалі всі люди, хто підключається до цієї справи. Ми залишили також йому хліб, щоб він завіз туди на Первомайськ. Ну, туди, в принципі, не запускають, того що це там розділено пополам.
Може, 37?
Можна і 37.
І, ну, передаємо, то він туди мав завести.
Да.
А так, техніка не підводить вас?
Ні, все, слава Богу. Все хорошо. Погода тут сьогодні взагалі класна була. Ми як у середу, як після обіду, як почали грузитися, що дощ у нас. Отак всю дорогу дощ і сюди, і зранку ми працювали, то, коротше, починаючи з середи і закінчуючи зараз, бо і зараз на вечір теж чуть-чуть так призупинився. Все время дощем. Ну, з одної сторони, вроді би важко, а з другої сторони, це хорошо, то що тут доща давно вже не було, жарко.
Угу.
Казали тут нам хлопці, що на сонце на градусникові 60 показувало вчора.
Знімає скрита камера.
Ого.
Вітаємо, вітаємо.
А в тіні там 36 чи 38, дуже жарко було.
Угу.
То сьогодні вже, каже, набагато краще. Там є на деяких фотографіях, що ми фотографувалися, то вони лише у військових футболках і у шортах, бо то, що, каже, ну, невиносимо, жарко так.
Да. Да, на кухню.
Та й трохи.
Та й таке.
Так що так. Да, слава Богу, все хорошо, благополучно. Зустрілися. Саме головне, що змогли виїхати до нас, що пустили, куди ми планували заїхати.
Угу.
Та й дивіться, тут ми з Вітьом щось так прикинули і нам підсказали, що де у кого сьогодні день народження.
Було таке.
Да, то ми хотіли вас привітати з днем народження,
Дякую, дякую.
побажати Божого благословіння вам, вашій сім'ї, тітю Марусю най Бог благословить, ваших дітей, онуків.
Дякуємо, дякуємо.
Ну, хто за кордоном зараз, хто вдома, ну, таке життя. Надіємося, що зустрінемося. Так що ми вас заочно вітаємо, а вже як приїду додому, то вже так, як ви мій дядя, то вже поцілую.
Дякую.
Обніму.
Добре, добре. А я тебе обніму.
Все. Дякую, що ви в мене є, що ви на протязі життя підказували, допомагали.
Ти в мене по-особливому, на особливому рахунку. Я прийшов з армії, а ти народився.
Допомагали. Ну да, так.
Так що у нас є щось об'єднуюче.
Так що спільно. Да, я радий, що в мене такий дядя є. Побажаю вам здоров'я міцного, Божого благословіння, щоб ви ще могли трудитися, щоб з церквою могли ще працювати, щоб ще багато справ ми могли разом зробити для нашої церкви і для наших односельчан.
Дякую, дякую. Ви коли плануєте виїхати вже відти?
Ну, ми маємо ще заїжджати назад, повертаємося в Краматорськ. Ми ще маємо заїхати в церкву в Краматорськ, а потім ми маємо ще брати одну людину з собою додому, і тоді ми виїдемо на Дніпро. Це, мабуть, десь через годину ми ще маємо бути тут, потім в Краматорську, і думаю, що десь о 6:30 десь ми будемо виїжджати з Краматорська на Дніпро.
Ну, не буду вас відвлікати, тому що у вас ще багато роботи. Най Бог вас благословить, хранить і благополучного вам повернення додому в церкву.
Дякую, дякую за те, що молиться, моліться.
З Богом!
Дякуємо, що церква молиться нас з Богом. До побачення.
До побачення.
Дуже раді були чути вас, наші брати. Радіємо за те, що у вас все добре. Хай Бог благословляє і зберігає вашу дорогу, щоб ви повернулися додому живими, здоровими. Хай милуюча рука Божа буде завжди над вами.
Що ми її звершили, Господи. Ти бачиш цю піч на столі, поблагослови її, Господи, і за все будь прославлений наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.
Дякую вам, сестрички, за смачненький обід. Дякуємо за те, що піклуєтеся про нас. Хай Бог благословить вашу працю, стократ вас дасть вам за ваші труди. Все дуже було смачно. Брати гарно попрацювали і гарно пообідали. А сестрички приготували подарунок для нашого пастора. Вітаємо вас, Михайло Андрійович.
Вітаємо вас з днем народження. Від нашої команди. Рішили вам спекти тортик. Happy birthday не будемо співати. Бажаємо вам,
щоб ви ще прожили, прожили.
Да. Щастя вам, здоров'я і всього.
На небі Боже.
Так.
А свічки треба запалити свічки.
Щоб вас Бог благословив, дав сили ще далі працювати на ниві Божій.
Дякую вам, сестрички. Дякуємо. Дуже смачненький був торт. Пастор нас пригостив ним. Все дуже було смачно.
Поставив було.
І кавунчик був дуже смачненький. Солодкий, солодкий.
Забирайте перчету.
Не сказали.
То, що надо. Це на владові ріг. Ну, то це вже. Воно заберу. І піде погрузка.
І сухарики були теж дуже смачненькі.
Чорненькі.
Дякую.
Подякували Богу за смачний обід. І 5 хвилин відпочили, і знов до праці. Ось тут, на цьому місці, ми далі будемо знімати. Буде зелена зона, клумбочка наша. Дякуємо, що ви були з нами. Дякуємо, що передивляєтеся. Дякуємо за те, що пишете, за кожне слово. Дякуємо. Дякуємо тим, хто молиться, хто благословляє, фінансово допомагає. Просимо вас молитися за наших хлопців, волонтерів, які зараз в дорозі. Хай Бог благословить і збереже їх від всякого нещастя. Хай буде їхньою охороною завжди. Моліться і за наших воїнів, солдатів наших, які оберігають нашу країну. Хай Божа рука їх збереже від смерти, від каліцтва, від всього недоброго. Дякуємо за те, що ви з нами. Хай кожного вас Бог благословить.